Привіт-привіт, наші дорогі випускники, шановні батьки, вчителі та усі гості, що сьогодні з нами. Ми щиро раді бачити вас на особливому святі, випускному вечорі 2025 року.
Зустрічайте, виходять ті, хто довів, що здатен подолати все. Світлі, яскраві, неповторні випускники 2025 року.
Вони пройшли шкільний шлях і готові підкорювати нові вершини. Зустрічайте наших випускників! Дідур Богдан,
Котенко Микола,
Марущак Михайло,
Мельник Денис,
Мова
Трабозей.
Слободяник Віолета, Тіщенко. Життя – найвища цінність, але є ті, хто віддав його заради нашого майбутнього. Герої, які полягли за свободу, незалежність і мир в Україні. Вони назавжди залишаться в наших серцях.
Вшануймо хвилиною мовчання захисників, випускників ліцею та односельців Насадюка Михайла Михайловича, Соловея Олександра Олеговича, Мороза Олега Олеговича, Майданика Валерія Володимировича, Іваничка Віталія Івановича, Заграя Віталія Степановича. Вам вічна пам'ять.
До привітального слова запрошуємо директора нашого ліцею Шкапоя Олександра Андрійовича.
Я сьогодні хочу і маю честь привітати наших дорогих випускників з отриманням такого головного першого документу. І в першу чергу хочу звернутися до вас, так як ви є винуватцями цієї події. Хочу вам сказати, що цей документ, який я тримаю в руках, це є ваш перший документ, це є ваш перший рубіж, якого ви досягли у своєму житті. До цього рубежа ви йшли поступово, непомітно пролетіли 11 років вашого навчання в нашому ліцеї. Були успіхи, були невдачі, були запитання і були відповіді. І от як результат ви маєте сьогодні отримати свідоцтво. Ви дуже довго чекали цього дня і дуже довго хотіли бути дорослими. Завтрашній день – це є початок вашого дорослого життя. Це те, чого ви так омріяно чекали. Але завтрашній день, він з першим кроком має принести вам відповідальність, розуміння справи. Він має принести нові запитання, нові відповіді. Він має принести терпіння для вас. Терпіння, розуміння, що не буває запитань без відповіді, не буває закінчення справи без початку. Я хочу побажати вам, щоб ви використовували знання, які ви отримали в ліцеї, щоб ви не боялися робити перший крок і сподіватися, що ви досягнете мети. Я хочу побажати вам, щоб ваша мета завжди була досяжна. Я хочу побажати і звернутися до батьків, підтримувати наших випускників і своїх дітей. Вони досягнуть вершин і допоможуть вам. Для випускників хочу сказати, ніколи не бійтеся задавати питання.
Вчителям, батькам, прислухайтеся до думки батьків, станете дорослими, дорослими не з завтрашнього дня, а дорослими. І ви побачите, що ви своєю мудрістю захочете поділитися і своїми дітьми. І коли вони вас будуть не слухати, ви будете нервувати. Так що прислухайтеся. Я хочу побажати вам, щоб здійснилися ваші мрії. Я знаю, що багато з вас мають наміри навчатися далі, отримувати нові знання. Я хочу побажати, щоб ваші знання отримані втілилися в життя і принесли достойні результати для країни. І, напевне, головне, що я хочу вам сказати, в усіх випробуваннях у житті, а їх, повірте, будуть легші, будуть важчі, але у всіх випробуваннях не забувайте з гордістю пронести через все життя почуття гідності і завжди залишайтеся людиною з великої букви. Зараз ми вручимо вам омріяний вами документ і насолоджуйтеся сьогоднішнім результатом.
До вітального слова запрошуємо того, хто завжди був з нами поруч, класний керівник і друг наших випускників, Значок Олександр Сергійович.
У час непростий ви закінчили школу, нехай вас біда не торкнеться ніколи. Успішною буде життєва дорога, вам звершень нових, нам усім перемоги. Хай справдяться всі ваші мрії й бажання, в житті супроводжує щире кохання. Шануйте батьків, що дали вам життя, бо ви їх надія, ви їх бувайте і нас, вчителів, добрим словом згадайте. На цьому прощаємось, добру вам путь, хай ваші дороги до щастя ведуть.
Вчителів добрим словом згадайте, на цьому прощаємось, добру вам путь. Хай ваші дороги до щастя ведуть, своїх однокласників не забудьте, добру вам путь. Хай ваші дороги до гарної долі ведуть. Щасти вам!
Вдячність і пам'ять на все життя. Танець випускників із своїми найкращими батьками.
Я люблю вас, батьки, рідні мої, ви завжди біля мене, день і вночі, ви ночей не доспали, батьки мої. Нехай усмішка тепла не зникає, хай Господь завжди вам помагає за ваше щире батьківське добро, батьки мої. Нехай усмішка тепла не зникає, вона дарує радість і тепло. Нехай Господь завжди вам помагає за ваше щире батьківське добро. Батьки вночі, ви ночей не доспали, батьки мої. Нехай усмішка тепла не зникає, вона дарує радість і тепло. Нехай Господь
Запрошуємо вас зануритися у чарівну атмосферу шкільного вальсу.
Не зволікай, час спливає швидко плинно, не залишай своїх друзів, вони крила. Змушуй себе, коли сил не вистачає, бо крім тебе самого ніхто тебе не знає. Руку тримай, чуєш, вітер нам шепоче, не залишай своїх мрій, як того хочуть, і пам'ятай, що неможливого немає, бо крім тебе самого ніхто тебе не знає. Спину тримай, коли боляче стріляють ті, хто зовсім не з нами, а гадають, що все знають, не зволікай. Час для того, щоб літати, а за правду, свободу нам крила не зламати. Не повертайся хвилею болі, не накривай мене силою долі, не залишайся, краще йди, скільки втратив я сил, Ми не для того, хто завжди в мінорі, бачить лише мокрі очі знайомих, і серце ховає, і ти не шукай, більше їм не дзвони. Не повертайся хвилею болю, не накривай мене силою долі, не залишайся, краще йди, скільки втратив я сил. Ми не для того, хто завжди в мінорі, бачить лише мокрі очі знайомих, і серце ховає, і ти не шукай, більше їм не дзвони.
Ви нагадали нам, як важливо зберігати ці світлі спогади, бо саме вони формують нас і дарують ту віру в дива, яку ми часто втрачаємо, дорослішаючи.
Стала зовсім доросла, та дитина жива у душі, що вплітає вітер хвилясте волосся і пише від серця вірші.
Я ще зовсім маленька дитина, та доросла мрія моя. І для цього важлива кожна хвилина кожного божого дня.
Всі дорослі були дітьми, а малі скоро стануть дорослими. Неважливо, скільки тобі, неважливо, якого ти зросту, коли серце світить в пітьмі, та немає часу на роздуми. Всі дорослі були дітьми, а малі скоро стануть дорослими. На-на-най-най-най-най-най, на-на-най-най.
Я ще зовсім маленька дитина у великому світі людей. Хочу їсти руками солодку малину і жити у вирі ідей.
Я вже стала доросла й розумна, як дерево.